День добрий.
Привіт.
Аміра, привіт. Що там, порядок? Амір. Короче, ребятки, да, сегодня 5.05.2025. Бачите, одні п'ятерочки. Хто сьогодні хоче бухануть ввечері, смачно поїсти, буде стрім. Буде стрім, ну, прямий ефір буде у нас на каналі. Папін Двіж. Во сколько? Десь о 19, о 20:00 ввечері. Так що готуємо олів'є, бо ми сьогодні будемо готувати олів'є. Зараз іду скуплюсь. Сергіївна приготовить. Я сьогодні нічого не готовлю, все робить Сергіївна. Щось в духовочці запечем.
Хоч раз на рік.
Да, вінчик берем і сьогодні в прямому ефірі по літру вина на рило і нормально поспілкуємося. Всіх чекаємо.
Це таке запрошення на день народження.
Да, запрошуємо на день народження, тільки кожен п'є своє бухло і закусь теж, щоб був свій. Все, давайте, всіх чекаємо. А у нас сьогодні така погодка, ребятки, дивіться, яка краса. Яке у нас небо. Воно холодно, холодно. Воно вроді би сонечко. От така красота. Всім гарного настрою, друзі. Хай Бог береже всіх. Красота. Просто красота. Все, давайте, ребят, за чекушкой. За чекушкой. Всі за чекушкой. Опа! Так а скільки мені? 37 чи 38?
Сьогодні 38. Да.
38 сьогодні.
Да.
Короче, ребят, почти сорокушка, почти сорокушка. Реально, напишіть, на скільки років виглядаю, чесно. Ну, в душе, ребят, честно, уже полтинник. Честно, жизнь уже прожита, все. Хана.